Після двох турів у жіночому чемпіонаті України з хокею на траві в пасиві сумчанки жодного пропущеного м'яча. Щоправда, оптимізм від загальної ситуації відсутній. Участь в турнірі беруть лише 4 команди, дві з них сумські. Цей факт ілюструє: український жіночий хокей на траві здає позиції. Про другий тур чемпіонату далі в сюжеті. Ще до початку чемпіонату було зрозуміло, що основна інтрига розгорнеться навколо боротьби за другу та третю позиції. Так і вийшло. Жоден із трьох суперників за два тури навіть не натякнув на спротив підопічним Світлани Макаєвої. І після шести ігор в активі базової команди національної збірної України максимальні 24 пункти, а ще, увага, 45 забитих і 0 пропущених м'ячів.
Основной проблемой остается количество центров развития женского хоккея в Украине, поскольку выпал, когда Крым вот на один уменьшилось, а города, где развивается мужской хоккей, все, ну, очень туго там идет с развитием и женского. Вот поэтому пока мы не сделаем рывок в этом, то мы всегда будем, вернее, длительное время будем находиться с проблемой количества команд.
Мы играем очень малое количество игр. Такого раньше не было, чтобы мы играли только два тура. Ну и новые лица, конечно, радуют молодые, потому что это самое такое поколение, которое растет. Тут участвует в юношеской сборной, за ФК играют девочки талантливые, то есть самая большая перспектива это у них.
Дуже цікавим видався матч між командою Сумського інституту фізичної культури та молодіжною збірною України. Перший тайм суперники провели на рівних, на перерву пішли за рахунку 0-0.
О чем говорят тренеры своим воспитанникам в раздевалке, пусть остается тайной. Надеюсь, что наши слова дошли до ушей и до всего остального своих воспитанников.
Важко сказати, які слова знайшов тренерський штаб сумської команди, але після перерви педагоги заграли значно краще і розгромили суперника 5-0. Сумчанка ж у звітному турі двічі перемогла з рахунком 11-0, а от у ворота Бориспільського «Колосу» забила три м'ячі. У статусі абсолютного лідера чемпіонату з хокею на траві сумчанки починають підготовку до сезону з індор-хокею. За планом у сумських дівчат участь у чемпіонаті світу і Кубку чемпіонів. А на початку січня Суми можуть прийняти один із турів відкритого чемпіонату Білорусі. Він має замінити традиційний кубок співдружності, який через останні події втратив свою актуальність. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко, на часі спорт.